Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як я готую дуже смачний десерт РАХАТ ЛУКУМ!!! Він виходить набагато смачніший, ніж магазинний, тому що він повністю з натуральних продуктів. Його можна готувати з горішками, без, у різній посипці. Тому дивіться і обов'язково спробуйте приготувати такий смачний десерт. Все, що я використовувала, я також продублюю в описі до відео. Перш за все нам треба приготувати сік. У мене буде виноградний. Кінець листопада, вже ви собі уявляєте, який солодкий та ароматний той виноград. Тому я обрала саме виноград. Але можна брати будь-яку ягоду, апельсини, все, що вам заманеться. Я відділяю ягідки від гілочки і потім найпростіше для мене це перебити в блендері та процідити цей сік. Ось так я пересипаю. Тепер проціжую на найдрібніше сито, можна через марлю. Ось такий сік я надавила. Тепер до товстостінної каструльки всипаю цукор, воду, лимонну кислоту, менше половини чайної ложечки, перемішую та ставлю на вогонь. І як закипить, кип'ятимо мінімум двадцять хвилин, або поки сироп не почне густішати, або до досягнення температури сто тридцять градусів, якщо у вас є кухонний термометр. І поки сироп вариться, я беру каструлю, беріть ємність з великою площею, тому що тоді швидше буде випаровуватись волога. Виливаю туди сік підготовлений, додаю крохмаль кукурудзяний. Я беру кукурудзяний, а не картопляний, тому що він не буде давати зайвого присмаку і аромату. І перемішую. Потихеньку, щоб на дні нічого не залишилось, крохмаль важкувато перемішується, ну, до однорідності. Все, коли крохмаль змішався, одразу ставлю на вогонь, тому що якщо він просто так постоїть на столі, він знову випаде в осад і знову прийдеться вам перемішувати. На вогні при постійному помішуванні чекаю, поки загускне, і проварюю потім після загустіння ще кілька хвилин. Постійно помішуємо. Це відбувається дуже-дуже швидко. Ось так все дуже скоро почне густішати. Мішаємо, не зупиняємось.
І коли все загустіло і при постійному інтенсивному помішуванні ще хвилинку просушуємо нашу суміш. Все, дивіться, наша суміш стала такою глянцевою з матової. Значить, все готово. Поки ще сироп наш кипить і в нас є трохи часу, готуємо форму, в якій будемо охолоджувати. Я беру ось такий скляний судочок, беріть будь-яке, будь-що. Застеляю харчовою плівкою та змащую добре все олією без запаху. Ви можете обваляти в кокосовій стружці, для цього на дно форми нічим не змащуєте, просто насипаєте не товстий шар кокосової стружки. Ось так. У мене пройшло двадцять хвилин, дивіться, на термометрі сто тридцять градусів, вимикаємо. Гарячий сироп у три заходи, не одразу весь, вмішуємо в нашу суміш. Вмішавши одну частину, додаємо іншу. З вогня сироп зняли. Якщо у вас утворюються грудочки, не переживайте, можна потім буде ще пробити блендером, але інтенсивно перемішуємо. Вмішавши, додаю наступну третину і перемішую знову. І останню третину я вливаю і знову перемішую. Таке гарне, таке ароматне, друзі, не передати словами. Так, коли добре все перемішали, я не користувалася блендером, змішувала все ось так інтенсивно лопаткою. Коли дві руки вільні, то воно значно легше. Тепер ставимо знову на вогонь і підсушуємо. Потрібно, я вам покажу консистенцію, яку, щоб воно загускло. Мішаємо, щоб ніде нічого не прилипло. Бачите, пара пішла, волога виходить. В цей час, поки ще добре перемішується, додаємо горішки. В мене кешю, можна будь-які. І мішаємо. Може, ще фундук додам, зараз подивлюся. Я люблю багато горішків, додавайте стільки, скільки ви любите. В останню хвилину вирішила додати фундук, хай таке буде мега горіхове. Перемішуємо і підсушуємо, поки стане густеньке. Ну ось, друзі, в мене пройшло чотири хвилини, дивіться, яке вже густе. Я буду вимикати, це все залежить від площі вашої каструлі, як швидко буде випаровуватись вода, але на кінцевому результаті буде тільки залежати те, який буде пружний ваш РАХАТ ЛУКУМ, трішки м'якший або більш такий тугий, але в будь-якому випадку він не буде текти. Тож я вимикаю і пересипаю. Ну ось, друзі, я висипала, розподіляю ось так і накриваю харчовою плівкою і залишаю на шість-вісім годин до повного вичахання. Як дійде до кімнатної температури, можна поставити до холодильнику. Ось такий вигляд в мене має каструлька. Дивіться, ось густе-густе. Ну, щоб ви мали на увазі, яка консистенція в мене була. Ось таке. Друзі, забула звернути вашу увагу, що харчову плівку тією стороною, яку я кладу на РАХАТ ЛУКУМ, я теж змастила верхню. Верхню теж змастила олією. Для обвалювання рахат лукуму я беру дві столові ложки цукрової пудри та дві столових ложки крохмалю, змішую. Ось так змішую і буду сюди складати порізаний РАХАТ ЛУКУМ. Тепер я беру наші цукерочки, накриваю та просто перевертаю. І ось так потрусивши або трохи почекавши, бачите, зараз він сам відпаде на дощечку, бачите? Оп! І відпав. <laughs> Тепер піднімаємо форму і знімаємо нашу плівку. Як бачите, все чудово відділяється. Тепер нам треба взяти гарно заточений ніж і порізати на шматочки. Ніж я теж трохи припудрюю. Ось так. І ось таким рівним ножем. Оп, і відрізала. Взявши на смужечки, ще поріжу поперек і обваляю в суміші крохмалю і цукрової пудри. Ось так, і обтрушуємо зайве. До речі, дивіться, поки не обваляні, які вони пружні, ніщо нікуди не тече, трішки прилипають, тому що вони такі і будуть, якщо їх не обваляти. А ще, як я казала, можна обваляти і в кокосовій стружці, і в подрібнених горішках, в будь-чому. Ну ось і все. Біжимо ставити чай. Смачного!